Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми зачитаємо місце, яке записане в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша. «І війшовши Ісус, переходив через Єрихон. Амінь. Сідайте, будь ласка. Уявіть собі ситуацію, що ви сидите вдома і до вас телефонують родичі, знайомі, і кажуть так: ми проїжджаємо повз, і ми би хотіли зайти до вас в гості. А ви не готові. Вас не прибрано і немає навіть чим пригостити гостей. Що ви будете робити? Будете казати, давай, можливо, трішечки пізніше, будете переносити, чи все ж таки будете приймати так, як є? Знаєте, одні люди можуть бути гостинними, інші менш гостинними. Також, з іншої сторони, одні гості можуть бути бажаними, а інші менш бажаними. Сьогодні в нашій історії ми розглянемо якраз такий ідеальний випадок, коли і господар був гостинним, і коли гість був бажаним. І цікаво те, що ця зустріч була дуже впливовою, або я називаю її як доленосна зустріч, або зустріч, яка змінила абсолютно все. І поспілкуємось ми сьогодні про, про Закхея, про те, як він зустрів Ісуса, Ісуса Христа. Тому що інколи такі випадкові, спонтанні зустрічі можуть принести дуже сильні зміни в наше, наше життя, можливо, в нашу кар'єру, в наше, можливо, майбутнє, яке нас чекає попереду. Отож, прочитаємо цю історію далі, з другого вірша. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але із-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він мав, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу, додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
Трішечки сьогодні хочеться пороздумувати про цю історію, але не просто швидко пробігтися, але дещо зупинитися окремо на кожному із дійових осіб, а також над тому, як ця історія може бути корисною і для нас в наш час. Отож, перша дійова особа – це Закхей. Тут чимало про нього розповідається. Дуже цікаво дізнатися з даного тексту, що Біблія говорить про Закхея як про особистість або про його характеристики, про його характер, і також про, про його становище. Отож, перше, що ми тут можемо побачити про Закхея, це те, що він був старший над митниками і багатий. Це говориться про його солідний такий статус, так, про те, ким він був поміж людьми в його соціальному середовищі. Його можна прирівняти в наш час до того, хто працює в податковій службі, можливо, до якогось чиновника, який завжди ходить в, можливо, з кроваткою, в піджачку дорогому, так, в туфельках. Тобто це така солідна людина. Але уявіть собі, або чи часто ви помічаєте, щоб така знатна людина в піджачку вилізала на дерево? Думаєш, ну якось ну, не сходиться, так? Це не відповідно до його статусу. Це принизливо, це ганебно, з нього будуть що? Насміхатися. Тоді чому ось така поважна людина вилізла на дерево? А виявляється, що Закхей так сильно хотів побачити Ісуса, що він не рахувався зі своїм статусом. Що він був готовий понести насміш... насміхання над ним, так? Понести певний ганебний сором, лише тільки аби побачити Ісуса. Тобто його статус не завадив йому до його цілі, це до зустрічі з Христом. На жаль, в наш час люди через свій статус соромляться приходити до Христа, приходити до Ісуса, навіть соромляться зізнаватися в тому, що я вірю в Ісуса, що я ходжу до церкви, чи я належу до, до тієї чи іншої общини. Ми бачимо, що в його випадку його статус не був чимось надто цінним. Для нього цінніше, важливіше це було побачити Ісуса. Друге, що ми бачимо про нього, це те, що він був низького зросту. Ми знаємо, що люди, які мають певні такі особливості, це, це не рахується як недолік, але все ж таки ці люди можуть м- відчувати певні, певне приниження, можливо, мати певні комплекси. Наприклад, якщо людина надто низького зросту чи, можливо, надто високого, вона може комплексувати. Якщо, можливо, дуже худа або більш об'ємна, також в дитинстві могли насміхатися як з нього, а також із, із нас в наш час. Можливо, невиразно спілкуєшся, заїкаєшся, хромаєш, щось інше. Тобто якась особливість, яка тебе відрізняє, і люди що можуть з тебе насміхатися, можуть тебе не поважати. І також такі люди можуть відчувати навіть в дорослому віці певні незручності, так, або певні бар'єри. Так само, як ми бачимо Закхей, низький зріст, все ж таки це відчувається, те, що він дещо не такий, як інші, або особливий. Але радує ця історія в тому, що Ким би ти не був, як би до тебе не ставились люди, ти маєш право на зустріч з Христом. Кожна людина, скільки б у нас не було недоліків, комплексів, проблем, негараздів з тілом, зі здоров'ям, з іншими речами, ми, ми всі одні або в однаковому рівні перед Богом і маємо право на те, щоб мати цю зустріч з Христом. Інше, уявіть собі ситуацію, або уявіть себе на місці Закхея. Ви низенькі, підбігаєте до вулиці, побачите Ісуса, але що ви бачите? Ви дивитеся вверх і бачите потилиці людей і спини людей. Так? Тобто ви не, ви не можете побачити того, хто знаходиться за цими людьми, тому що ви такого низького зросту. Тобто ці люди, високі, великі, так, об'ємні, масштабні, вони що були перешкодою до того, щоб Закхей побачив Ісуса. Але дуже цікава особливість в тому, що хто були ці за люди, або чому вони тут стояли. Насправді ці люди також хотіли побачити Ісуса. Вони не були поганими. Вони нічого поганого не бажали цьому Закхею. Просто Закхей був надто низький, і він через них не міг побачити Ісуса. В наш час також люди можуть бути дуже солідні, дуже вагомі, дуже довго вірити в Христа, і вони можуть бути такими великими, об'ємними, авторитетними, так? І, на жаль, вони можуть бути також перешкодою для когось, хто є ще тільки дитя в Христі, хто тільки на дорозі до пізнання. І, на жаль, ось така об'ємна людина може бути перешкодою для того, щоб ця молода людина побачила Христа. На жаль, так трапляється, так трапляється в силу різних обставин, що, що людина, яка також бачить Христа, не допомагає іншим, а може бути перешкодою. Тому нехай нас Бог береже, щоб ми не були в числі цього натовпу, але щоб ми були в числі цього Закхея, який надто сильно бажав бачити Ісуса, і він дійсно, дійсно побачив. Третя особливість Закхея в тому, що він був наполегливий, тобто він не здався. Він міг сказати, що ну, я спробував, я попросив людей розійтись, вони не розійшлись, ну все, значить не сьогодні, значить не, не, не моя доля, так? Але ми бачимо, що це його не зупинило. Він далі продовжував шукати шляхи, способи, і він знайшов. Тому Біблія каже про те, що хто шукає, той знаходить. А також Біблія говорить про те, що Царство Боже силою береться. Хтось знайшов Христа по одному. В мене може бути інший шлях, не такий самий, як в нього. Тому мені потрібно що? Вживати зусилля і шукати шлях до Бога, яким Він мене веде. Тому Царство Боже береться силою. Третє, четверте, що говориться про про Закхея, це те, що він був мудрий і далекоглядний. В чому я це вбачаю? В тому, що він мудрий, він в тому, що він не почав псувати відносини, не почав сперечатися, обзивати людей, розійдіться, я теж хочу бачити Ісуса. Ні, він м'яко пішов шукати інший спосіб. Тобто він був той, хто мудро будував відносини або не руйнував відносини з іншими. Друге, він далекоглядний в тому, що він прорахував, якою дорогою йде Ісус і де він має бути далі. Тобто він прорахував, що Христос, він йде через місто, якби транзитом, так? Він йде цією вулицею, значить він має виходити на ті ворота, і я можу піти попереду, вилізти на дерево і там очікувати його. І дійсно, збоку дивишся, чому ти виліз на дерево? Тут нема Христа. А він прорахував, що зараз Христос буде тут. І в цьому мені подобається Закхей. Чому? Тому що він далекоглядний. Він не короткозорий, він не думає тільки про зараз, про цю ситуацію і все. Він рахує наперед, і це його що рятує, або це йому дійсно вдається, або це йому допомагає. Тому нехай нас Бог благословить також, щоб ми були мудрими, як Закхей, будували відносини з людьми, а не руйнували в силу різних обставин. А також, щоб ми були далекоглядними. Не просто короткозорими, щоб я, щоб я жив лише сьогоднішнім днем, щоб мені сьогодні було добре, щоб я жив сьогодні для свого задоволення. Ні, але щоб я думав і про завтра, про те, що буде в майбутньому, як впливають мої дії на моє життя як сьогодні, а також і, і в майбутньому. Далі цікаво подивитися на його дії. А тож ми, ми розглянули його характеристику, а далі його дії, що він робив. Перше, це те, що він, найперше, ми вже проговорили, він шукав Христа. Він мав сильне бажання побачити його, і він дійсно все зробив для цього. Виліз на дерево і зустрівся з Христом. Друге, що він зробив, він прийняв Христа. Так, він не планував. Так, він, можливо, не був готовий, але він не говорив Ісусові, що ні, давай не зараз, можливо, давай пізніше. Якщо б він відмовив Ісусу, то не було б перемін в його житті і не було б в нього благословінь. Тому кожен, хто відмовляє Ісусу, кожен, хто говорить, Боже, пізніше, потім дай мені пожити ще для себе, можливо, на старості років я перейду до тебе, або, можливо, Ісусе, не клич мене на ту чи іншу місію, тому що зараз не час, зараз мені потрібно те чи інше вирішити. То коли ми відмовляємо Ісусу, тоді ми втрачаємо також і благословіння, і переміни, які могли би бути, якщо б ми зустрілися з Христом або прийняли Його. І третє, що Він зробив, або вже як результат цього, так? Він шукав Христа, Він зустрівся з Ним, і вже як результат це було Його покаяння. І тут ми читаємо про, про те, яким було його покаяння, або що він сказав. Він сказав, що я роздам половину свого маєтку вбогим, а кого я образив, я віддам або поверну їм вчетверо. Тобто повертає нерівномірно або непропорційно, скільки він вкрав. Тобто в сто вкрав, в сто повернув. Ні, вчетверо, навіть не вдвічі, а вчетверо більше. Я в цьому бачаю, що це було якби яскраве, таке щире покаяння, і це були такі явні плоди покаяння. Це були ознаки того, що ця людина щиро відновила відносини з Богом. Тому, коли ми каємось по-справжньому, як Закхей, тоді ми готові просити пробачення у всіх, кого ми образили, як він, так? Або ми навіть готові просити пробачення навіть в тих, кого ми не образили, але вони на нас ображаються, і ми відчуваємо, що наші відносини, вони зіпсовані. Бог дає нам мир в серці, і ми бажаємо цей мир мати абсолютно з усіма людьми. Якщо ми по-справжньому покаялись, тоді ми готові повертати борги, повертати те чи інше, що ми, що ми взяли у людей. А якщо це покаяння було таке чисто емоційне, чисто лише на словах, то вже і не буде такого плоду покаяння, як було у, у Закхея. В ту неділю я відвідав церкву в Герцах, і я також ділився цією темою. І знаєте, після проповіді, навіть ще не після закінчення, а одразу після проповіді встає один брат, Ілля. І він звертається до церкви поіменно і каже: Григорій, якщо я тебе чимось образив, пробач мені. Ліда, сестра Іра, сестра Оля, якщо я десь щось неправильно сказав, будь ласка, пробачте мені. Я не знаю, скільки мені залишилось ще на цій землі жити. Я дуже хочу мати з усіма вами мир і мирно, спокійно перейти до Бога. Це людина, яка готова просити вибачення навіть в тих, кого вона нікого, ніколи не ображала, навіть в тих, кого, з ким, можливо, не зіпсовані відносини, але він має бажання мати абсолютно з усіма мир. В нього корона не впала, йому, йому гордість не перешкоджала. Чому? Тому що він бажає мати мир абсолютно з усіма людьми. І давайте також розглянемо Ісуса, також, що Біблія говорить нам про Нього в цій історії. Перше, це те, що Ісус, мавши на меті просто пройти через це місто, Він сам зупинився. Закхей не зупиняв його, не казав: Ісус, привіт, я тут. Ні, Закхей просто мовчав. Ісус сам зупинився. Ісус не пройшов повз. Чому? Я думаю, тому що Ісус Христос, Він бачив його серце. Він бачив сильне бажання побачити Ісуса. Також Ісус Христос бачив майбутнє, бачив плід або результат, що зустріч з цим чоловіком принесе як покаяння, а також і вплив на інших людей, які знають цього чоловіка, що він був одним, а зараз він став зовсім іншим. Тобто, що це буде як е, хорошим поширенням Євангелії через покаяння цього чоловіка. Але все ж таки Христос зупиняється сам. Він звертає увагу на того, з кого інші могли насміхатися, кого ігнорувати, тому що бути митником в той час – це була непрестижна професія. Тому Христос бачить тих, кого інші ігнорують. Тому, дорогі друже, якщо, можливо, тебе хтось ігнорує, можливо, ти вважаєш себе малим, недостойним, можливо, далеким від Бога, та пам'ятай, що Христос бачить тебе, Він помічає тебе. Навіть якщо інші тебе не бачать, Він бачить твоє серце. Також ми бачимо про Ісуса те, що Христос проявляє ініціативу і в тому, що Він навіть більше робить, ніж Закхей. Якщо Закхей тільки виліз на дерево, щоб побачити Ісуса, то Ісус Христос підійшов до нього, звернувся до нього, пішов до нього в будинок і мав спілкування з ним. Це мені показує те, що якщо ми робимо до Бога один крок, то Бог робить до нас, то Бог робить до нас тисячу. Христос і Бог зацікавлений в тому, щоб ми були з Ним, щоб ми були на Його дорозі, так? І Він готовий робити до нас більше зусиль, більше кроків, ніж навіть ми. Нам варто тільки мати бажання захотіти, а Бог все інше влаштує, пошле нам відповідних людей, відповідні обставини, церкву, лише тільки би ми були разом, разом з Ним. Також це показує те, що Ісус Христос, Він змінює абсолютно все і всіх, і навіть останніх грішників. Закхей для багатьох людей був останнім грішником. Чому? Тому що він, бувши євреєм, він став на сторону Римської імперії, почав збирати податки з своїх же братів, сестер, своїх земляків. І це було дуже-дуже низько і непристойно для інших, для інших євреїв. Але Христос приймає і таких. Тому, як би далеко ми не зайшли, як би ми, можливо, сильно не вважали, що я багато згрішив, мене Бог ніколи не простить, ця історія показує те, що Христос приймає всіх і змінює абсолютно всіх. Тобто Христос змінив цього багатого чоловіка. Я згадую інше місце, коли Ісус каже про те, що важко багатому увійти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому у Царство Небесне. Тобто Христос тоді казав, що це важко. Але ми бачимо, що в цій історії по Божій благодаті, після зустрічі з Христом, цьому багатому чоловікові це вдалося легко. Тому по Божій благодаті Бог може зруйнувати дуже багато перешкод, дуже багато бар'єрів, ідолів в нашому житті, для того, щоб ми стали ближче до Нього. Тому що раніше для цього Закхея номером один це були кошти, номером один це, це було, було, був його статус, так, або його робота. А тепер він готовий цього всього відректися для того, щоб бути разом, разом з Христом.
Отож Христос прийшов до нього і що? І повечеряв з ним, або мав з ним е, такий обідній стіл. Також я згадую інше місце, коли Ісус каже, що ось я стою при дверях і стукаю, і хто відчинить двері, то я що? Увійду і буду вечеряти з ним. І знову ж таки, там вечеря, тут вечеря. Але чи про вечерю одну мається на увазі в цьому місці? Ісус зайшов до Закхея просто, щоб підкріпити своє тіло, просто тому, що зголоднів, чи дещо інше була ціль? Христос стукає в наше серце просто, щоб поїсти? Ні, тут не про їжу говориться, а більше про спільність, більше про єдність, більше про е, стосунки і про те, що ця зустріч може зробити з нами. Тому Закхей, прийнявши Христа в свій дім, він відчув переміни і він впустив його навіть в своє серце. Так само Христос стукає в наше серце для того, щоб увійти і не просто повечеряти, але щоб навести порядок, для того, щоб панувати в нашому серці, так, і також принести нам дуже багато змін в нашому характері, в нашій поведінці і взагалі в нашому житті. Ісус Христос пішов не просто до якогось знатного фарисея, тому що згідно наших міркувань, для того, щоб назбирати собі більше прихильників, більшу аудиторію, потрібно потоваришувати з кимось, кого всі поважають, кого всі люблять, з якимось авторитетом, і тоді автоматично більша аудиторія буде мене любити. Тобто нам здавалося б, що було б так правильно, що Ісус мав би так діяти, щоб більше людей йшли за Ним. Але Христос діє зовсім по-іншому. Він пішов до того, кого ніхто не поважає, до того, з кого всі насміхаються. Чому? Можливо, тому, щоб якраз відсікти тих людей, які поверхнево йшли за ним тільки заради чудес, тільки заради того, щоб подивитися на ті чи інші чудеса, поїсти хліба, чи, можливо, підловити його на чомусь. Ісус Христос зробив це для того, щоб тільки ті, хто по-справжньому вірують в нього або слідують за ним, щоб, щоб тільки вони були з ним. Але також і тому, що в нього була інша місія. Також тому, що він перейшов до хворих, тому що лікаря потребують не здорові, а хворі. Христос прийшов не до ідеальних, а якраз до тих, хто зламані, до тих, хто заблукали, до тих, хто на якомусь такому нижчому рівні у, у суспільстві. Тому Христос виконує свою місію, написано, що перейшов, щоб спасти те, що, те, що загинуло, те, що було живе, так, або загинуло. І це ключ, можливо, до цієї історії, що Христос приходить не до ідеальних, а до тих, хто, можливо, впав, хто, можливо, бідкається душевно, так, або до тих, хто є, хто є загублений. Тому нам не потрібно бути ідеальними, щоб приходити до Христа. Ні, нам потрібно приходити до Христа разом зі своїми слабкостями, своїми недоліками, своїми хворобами, своїми гріхами і весь цей багаж віддати Йому.
І Він забере це все на себе, і нам буде легше. Він каже, прийдіть до, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Христос забирає цей багаж гріхів, багаж наших комплексів, наших недоліків на себе, і Він звільняє нас від цього, від цього всього. Також можна і подивитися на опис людей, які були навколо. Отож, Закхей приймає Ісуса, Закхей кається, але яка була реакція людей? Вони раділи за нього чи ні? Ми читаємо про те, що вони нарікали на Ісуса. Чому ж Він зайшов на вечерю, на гостину до такого грішного чоловіка? Мене це вражає. Знаєте чому? Тому що насправді ось так, нехай буде грішник, так, нехай буде падший, так, нехай він колись зрікся вас, як євреїв, але сьогодні він що? Навернувся, сьогодні він покаявся, сьогодні він вже інша людина. Це ж привід для того, щоб порадіти за нього. Але ми бачимо, що люди не радіють за покаяння грішника. Вони, вони нарікають на те, чому Христос порушив їхній закон, їхні приписи, їхній порядок, що праведні, святі люди мають, мають вечеряти тільки зі святими. Вони не мають права ходити до таких недостойних грішників, як, як ось цей. Тому ми, ми бачимо, що для людей важливішим, більшим і кращим це були закони, приписи, постанови. І це було вище навіть, ніж покаяння, зміна долі людини. Нехай нас Бог береже, щоб ми ніколи не ставили нічого вищого, ні, ні статус, ні кошти, ні, ні якісь приписи вищими за духовні речі, за покаяння, за служіння іншим, іншим людям. Отож, люди, які були навколо, так, вони вважали, що він є недостойний, що він є падший грішник, і з ним навіть не можна ні вітатися, ні їсти. Але, але Ісус, мене радує те, що Ісус не гидує, не бридить тими, ким бридили ті люди. Він поважає і любить навіть таких, таких людей, таких падших або таких е, заблудших овечок. Чому? Тому що Він готовий залишити навіть дев'яносто дев'ять, щоб знайти ось цю одну, яка, яка заблукала. Тому як би до нас не ставились люди, як би, можливо, нас не зневажали, не насміхалися, не говорили, що ми недостойні, або не говорили, що ми так багато нагрішили, що Бог нас ніколи не простить. Не вірте цьому. Це брехня диявола. Бог готовий нас прийняти такими, якими ми, ми є. Ісус прийшов якраз до таких, хто є хворі, хто є відкинені, хто є відсторонені і хто е, потребує Його для того, щоб уздоровити і дати нам нове життя. Тому історія Закхея – це історія про надію для кожного.
для кожної овечки, яка бідкається, яка хворіє або яка, яка заблукала. І так само, як колись Ісус сказав до Закхея: «Закхею, злізай з дерева, злізай додолу, мені потрібно сьогодні бути в твоєму домі, мати з тобою зустріч». Так само Христос може сказати і нам. Ми можемо підставити своє ім'я. Саша, Ваня, Люба, злізай з дерева. Мені потрібно сьогодні бути з тобою в твоєму домі і мати зустріч. Нехай нас Бог благословить, щоб ми дійсно мали цю зустріч, щоб ми прийняли Христа, щоб ми мали цей час для відносин, цей, цей час для спільності з Ним, не, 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 незважаючи на те, скільки ми вже в Христі, скільки ми в церкві, але щоб ми мали цей особливий час спілкування з Христом, тому що зустріч з Христом, вона обов'язково приносить зміни. Ми не будемо такими, якими ми були раніше, тому що Христос, Він є той, хто змінює абсолютно все і всіх. Нехай ці слова будуть нам на збудування. Давайте ми подякуємо за це Богові. Амінь.